A sign, a sign.
У Mango багато новиночок класних. Mango було зачинено деякий час. А, було оновлення. Ой, які красиві моделі, ви тільки погляньте. Вау! Сукня червона в рози. Легенька тканина така. Зараз будемо все дивитися. Костюми, жилетка і штани. І сумочка красива. Я ж розгубилася. Розгубилася. Ось така жилетка. І ще бачу, є сорочки в такому ж кольорі червоному. Можна до тих штанів взяти. Ну, зараз все по порядку покажу, тому що кажу, все є класно. дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень жилетка коштує. Ну, якість хороша, ну ціна теж якби підкусує. Це сто відсотків льон, тому така ціна. Так, штани дивимося. Штани, мабуть, ще дорожчі. За красу потрібно платити, за свій стиль. Таке життя, що поробиш, красиві штани, широкі, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Донизу широкі. Так, а склад такий написано. Як це зрозуміти на штанах? Написано сто відсотків льон, а тут написано поліестер. Помилково видно знову бірочка причеплена. Зараз подивлюся на, на інших. А, працівники, ну, відносяться так собі або як до своїх обов'язків. Ось ці штани, ну, поліестер і еластан. Як це зрозуміти? Це підкладка, можливо. А, це в кишені або штани без підкладки. Видно, що штани точно не поліестер, а льон. Магазин величезний. Був ще більший, але його зменшили. Я вже не бачу дитячого, дитячого, напевно, вже немає. Було дитяче. Так, подивлюся на внутрішню етикеточку і скажу вам точно, сто відсотків льон. сто відсотків льон, все котон, і навіть кишеньки з котону. А, кишеньки, котон тут взагалі поліестеру нема. А отак причепили, прийде покупець, який не розуміється в тканині, побачить, що це поліестер. Ну, це тенденція всіх отаких мереж. Я вже бачила і в де-факто. Ну і ці штани прекрасно підійдуть до цієї сорочки, яка теж написано, що це поліестер з еластаном. <laughs> Спеціально, напевно, понаписували, щоб ніхто нічого не купив. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я більше чим впевнена, що це котон, можливо, кропива. Так, це сто відсотків рамі, це сто відсотків кропива. Красива сорочка досить.
І в білому кольорі теж є. Сумочки літо, плетені, з такою кишенькою. Так, всередині ще така торбинка, є додаткова ручка. Ну, і ви зрозуміли, що всюди написано вже буде, що це, що це поліестер з еластаном. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це якийсь заговір проти Mango чи що? <laughs> Хто спеціально так зробив. Важко тут вам показати, але це котон і натуральна ця сировина. Ніякого тут поліестеру близько немає. Бачите як? Дуже красиве оновлення, красивий дизайн магазину. Підвіска з кристалом. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще така підвіска є футуристична. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, який красивий дизайн, як мені це все подобається. А, кюлоти бермуди джинсові. Ну, звісно, поліестер з еластаном все написано, хоча це котон сто відсотків, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, буду дивитися тоді на внутрішні бірки, щоб не злити вас і себе. Жилетка блуза. Природній білий колір до айворі з підкладкою. Красива досить річ. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі віскоза, поліамід, льон і еластан. Віскоза, поліамід, льон і еластан. Це костюм, є широкі штани донизу, штани палаццо. Такий ж самий склад, як в жилетки, як в топа. І ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Джемпери поруч. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Схоже, я бачила в Zara. Я так розумію, що це котон. Зараз подивлюся склад. Красива в'язка, щільна досить. п'ятдесят вісім котону і сорок два поліестеру. Красиві джинси палаццо, широкі дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Посадка висока, це джинси мом і широченні донизу. І джемпери ще є в коричнево-шоколадному кольорі. Такий, як я дивилася, природній кремово-білий, є в коричневому кольорі, такою сіткою в'язаний, красивий, красива в'язка. А в складі котон і поліестер. О, яка естетика. Сумочка клатч. Теж дуже красиво, не бачу ручки. У бежевому кольорі. Ціна сорок євро. І більш нічого не написано, треба всередину дивитися, ну це щось натуральне, максимально натуральне. Це папір, це просто папір. Дуже красива колекція в природних таких кольорах. Жакет в коричневому кольорі. Класика три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Mango вважається класним, якісним брендом. А в складі ліоцел і поліестер. І підкладка котон. Ліоцел з поліестером. І є штани до цього жакету. Такий ж самий склад, ліоцел і поліестер дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. А штани донизу широкі. Красива сукня у бежевому кольорі розширена донизу в клини і асиметрична понизу. З однієї сторони буде вище, з другої нижче. Така сукня коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А відчуття, що це натуральна тканина, що це котон з чимось. п'ятдесят котону, п'ятдесят ліоцелу. Красива локація, все так по-домашньому, ніби це в вашій гардеробні. <laughs> Ну, красиво. Ціни високі і, відповідно, красива естетика. Сумочка. Схожа на шкіру натурально. І плетені вставки. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, щоб подивитися, з чого, який склад, тому що, бачите, помилково на всіх, без виключення етикетках, стоїть поліестер з еластаном. А вигляд має шкіряний, треба відкривати цю сумку, дивитися, що важко зробити одні.
Рукою. З льону футболочки, сто відсотків льон. І така футболка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут теж природні красиві кольори, зелений колір. Впевнена, що це льон. Такий аж до смарагдового, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така сорочка. Підійде до таких широких джинсів палаццо, джинс легкий, не є щільним. І джинси коштують тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, непогані, до тих кросівок, що я купила в Zara. Могли би ці джинси прекрасно підійти, варто поміряти. дві тисячі заплатити. Красиві джинси. Подумаю, я, можливо, приміряю навіть. А ще такі штани красиві в зеленому кольорі з принтом. Вау! Воно просто дуже-дуже красива літня колекція. Це сто відсотків льон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бокові кишеньки, широкі донизу, пейслі, сорочки, схожі на ці штани, що були, але це вже інша тканина, це котон сто відсотків. Ось така сорочка, пейслі зелена. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Добре попасти на знижечку. Будемо чекати знижок. Що ще є цікавого і класного? Ось такі сорочки, як з мусліну. Ну, щось так візуально. Підійшла ближче, то ні. Але сорочка, сорочка блуза. А, це блуза. І цей бант, я так розумію, що ззаду. Це бант ззаду. Дійсно, етикеточка ззаду, це бант буде зав'язуватися ззаду. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз подивлюся склад. В складі сімдесят два віскози і двадцять вісім поліаміду. Ось така блуза. Знову цікаві джинси палаццо, ще цікавіші, ніж попередні. Вони дуже-дуже широчезні, з необробленим верхом, ось таким потріпаним. Ну, це дуже так специфічно, не кожен буде любити, хотіти. Хоча це стильно. Ось такі джинси. Їхня ціна дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Що ще можна купити класненького до цих джинсів? Напевне, куртка. Я думаю, що це саме так.
А, це точно йде в костюмі. Підходить ідеально. Це костюм може бути тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така а, курточка. Така сама відстрочка йде синя. А, точніше, е, гірчично, жовто-гірчична строчка йде така ж, як і в штанах. Спіднички, рожевий колір, припорошено рожевий. Вона буде трішки просвічуватися з гумкою в талії. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. І в складі сімдесят три поліестеру і двадцять сім поліаміду. Взагалі нічого натурального немає. А ціна дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. От таке життя. <laughs> До цієї спіднички підійшли би слінбеки. Ну, красиві. Красиві, але це шкірзам. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І навіть шкірзам такий, знаєте, ну, який мені не дуже а, подобається. Красиво. Все красиво, все зі смаком. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень така сумочка. Всередині ця сумка з таким мішечком, який відстібується, є довга ручка, яку відстібнути теж можна. А це шкірзам, джемпери, напевне, котон з льоном або чистий льон, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Чистий льон. Якщо він буде десь розвішаний на вішачку, то покажу. Ще ось така сумочка, теж з мішечком всередині, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шкірзам. Ця косметичка відстібується, а колір коричневий, навіть до такого бордо легкого, ну красивий. Сорочка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, оверсайз смужку, бокові розрізики. Відчуття, що це поліестер, нагадую, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто тисяча сімсот гривень. Ні, п'ятдесят віскози є і сорок сім поліестеру, п'ятдесят три віскози і сорок сім поліестеру. Непогано, в принципі.
Одразу є топи, які можна купити. Можна носити сорочку розстібнутою, взяти топ сімсот дев'яносто дев'ять гривень, еластична тканина. І до цієї сорочки є штани широкі, штани палаццо з защіпами, віскоза і поліестер в складі. Ці краще висять, краще буде видно. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В колекції багато червоного. Тільки я зайшла в магазин, були червоні речі, і знову, як багато є такого пастельного, ніжного, а так, є яскравого червоного, ось такий жакет, три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Застібається на один гудзик, гудзички обтянуті тканиною. І це стовідсотковий поліестер. Це стовідсотковий поліестер за три з половиною тисячі. Штани. До цього жакету буде костюмчик. Штани широкі донизу, навіть такими трішки кльошами, бачите, якби в коліні. Ось так трішки завужено і а, донизу розширені. Теж поліестер дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну тут не обманули, бачите, з, зі складом просто попали туди, куди треба. Або можна купити жилет. Ну і разом це можна купити. Е, жакет, штани і жилет, але це теж буде поліестер. Починали з льону, ну, кожний бренд має в своїх колекціях і поліестерові синтетичні тканини. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий жилет. Топи. То блуза з відкритими плечима. Ой, яка цікава модель. Оце спинка. А спинка відкрита, плечі. А, з таким патентом знизу. Колір кремовий, такий маслянистий. Е, мабуть, з червоними штанами буде досить непогано. Раз поруч висить, збоку застібається. І такий топ коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажу, що, що в Zara, Zara набагато дешевше, якщо брати. Там вже натуральна така тканина буде коштувати стільки. Ну точно не поліестер. Щось вони загналися трохи. <laughs> Щось вони трохи загналися. Загналися з цінами. Ось такі сукні. А, ну, видно, що це поліестер. Шифонова тканина, красива сукня. Красива. І ціна чотири тисячі гривень.
Чотири тисячі гривень така сукня з поліестеру. Ну, ще в такий принт чотири тисячі гривень. Вона довга досить, ця сукня донизу розширена йде. Поліестер сто відсотків. Подивимося, що тут красивого є. Ось такі сукні, тканина гофре, коричневий колір, білі горохи. Тканина як поліестерова, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, півтора тисячі, тобто. Донизу вона трішки розширена трапецію, має розріз. Я впевнена, що це поліестер. Дитячий відділ, до речі, є, його просто перенесли. І ще така сукня є в червоному кольорі яскравому. Ціна теж така тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це поліестер. Тканина гофре. Багато класних дрібничок, є гаманці. Покажу вам п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це більш карт-холдер, і тут можна на монетки. На карточки, на монети, на купюри навіть не бачу. Знаєте, такий є боковий, на купюри немає. Так, а це косметички дорожні. Ну, не обов'язково дорожні, так сказалося. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такий гаманець є. Теж така ціна, п'ятсот гривень. Так, ще є такої форми. Ці більш такі вже, а, це на блискавці повністю, широченький такий. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Життя дорожає, не те, щоб я жалілася, але я такий самий покупець, як всі, і не хочеться платити багато. Віяло вісімсот гривень. Знаєте, жарко, коли подивишся на ціну, то вже і якби <laughs> вже й не жарко. Ні, ну підкидає від цін по-любому, але віяло тут не поможе за, за вісімсот гривень. Тут щось натуральненьке, футболочка, сто відсотків котон, базова, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якість хороша, ніхто тут не сперечається, що в Mango хороша якість.
Гаманці такі милі, класненькі. Хотілося б, звичайно, такий гаманець. Футболочка є біла і є блакитна, але блакитний такий приглушений, брудно-блакитний, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ось які штани красиві. Ага. Це льон тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це стовідсотковий льон. Ну, дійсно вау. тисяча сімсот гривень такі штани. Блакитний, ніжний. Навіть підійде з цією сорочкою. А білий з блакитним в смужку. Сорочка сто відсотків котон, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Оверсайз, як з чоловічого плеча. Білі слінбеки з лакового матеріалу. Буде що вам показати, тому що магазин дуже величезний і він оновився, оновлення, нові колекції. Так що буде в наступних відео теж. тридцять шість євро. Ну, скажу так, тридцять шість євро для європейця це небагато, а коли от на гривні конвертуєш, то тоді вже якби досить дорого. Цікава яка маєчка, тому що розкішну маєчку я показувала в Zara. Так, червона маєчка, топ, в'язка, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, який склад. Склад непоганий, шістдесят сім котону і тридцять три поліестеру. І такі топи є в біло-кремовому кольорі. А, так красиво зробили, такі величезні дзеркала, все так красиво, дуже-дуже. Як італійський бутік. двадцять євро такий топ. Я пишу двадцять євро, це небагато. Це небагато. двадцять євро, а скільки вони тут цінять? Це точно більше як двадцять євро. Перевели тисячу двісті гривень, бачите? В Європі такий топ буде коштувати двадцять, неповних двадцять євро. Ну, вони трішки ще накинули. А Zara практично один до одного конвертує, так не накидує. двадцять євро це буде, ну, біля дев'ятсот гривень. Бачите? А тут дві тисячі гривень. Ой, тисячу двісті гривень, точніше. тисячу двісті гривень, от якщо поставити. Отак я зроблю. Це ніяк.
Спіднички. Можливо, тут і віскоза в складі, чути по тканині. Підійде ця спідничка до такого червоного топа. тисяча сімсот гривень. І це сто відсотків віскоза. Друзі, дякую всім за увагу, за те, що були зі мною у Mango. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.
A sign. I feel like I'm losing my mind.